Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручки на велосипедне кермо. Дані ручки мають відмінні властивості вбирання поту та запобігання ковзанню, забезпечуючи надійне зчеплення навіть під час інтенсивних тренувань. Вони мають ультралегкий дизайн, який не додає зайвої ваги велосипеду та надають комфорт при тривалих поїздках. Ці кермові гріпси є чудовим аксесуаром для гонщиків та любителів активного катання на велосипеді. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний шолом. Даний шолом – це ідеальний вибір для любителів велосипедних прогулянок та тренувань. Він пропонує неперевершену комбінацію стилю, комфорту та безпеки. Шолом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність та довговічність. Має легку конструкцію, що робить його зручним для тривалого носіння без відчуття дискомфорту. Крім того, оснащений відмінною вентиляцією, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру голови під час їзди. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для велосипедистів. Даний комплект – це чудовий вибір для чоловіків, які займаються велосипедним спортом у літню пору. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Майка виконана з високоякісних матеріалів, що забезпечують хорошу вентиляцію та відведення вологи від тіла. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги датчик швидкості велосипеда. Даний прилад – це велосипедний комп'ютер із функцією вимірювання швидкості та каденсу. Він пропонує точні та надійні дані про вашу їзду на велосипеді. Він сумісний з технологіями ай ен ті плюс та Bluetooth, що дозволяє підключати його до різних пристроїв. Комп'ютер має компактний дизайн та легко кріпиться на кермі велосипеда. Він оснащений яскравим дисплеєм, який забезпечує хорошу видимість навіть за яскравого сонячного світла.
Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для велосипеда. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через ю ес бі, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Даний ліхтар стане незамінним аксесуаром для безпечної велосипедної подорожі.